Всім привіт! Ви на каналі Various Craft. В мене тут зародилася ідея зробити моноліт. Ну, точніше, саму ідею я взяв з каналу Сталкерок. Він дуже давно робив моноліт. Великий, а я зроблю маленький. І на швидку руку накреслив, як він приблизно буде виглядати.
Моєму кресленню тут така висота шість з половиною сантиметрів і діаметр чотири сантиметри. Нам беремо звичайний пакет такий і робимо на ньому креслення. Чому тут вісім сантиметрів? По моїй ідеї, якщо, ну, це все зараз залиємо термоклеєм, коли ми скрутимо, якраз воно напополам поділиться і буде потрібний нам діаметр.
Плюсуємо два сантиметри для цієї нижньої частини. Зараз це все потрібно вирізати. І по кругу потрібно скрутити. Ідея моя непогана, але при скручуванні виходить не той діаметр. Та й виходить якось криво. Тому я вирішив зробити по-іншому. Я не жалію, тому що я, ну, зрозумів, що це погана ідея. Та й взагалі ви будете мати на увазі, що так робити, ну, погано. Беремо фольгу і робимо наш моноліт з неї. Виходить в нас така сосиска. Беремо, обматуємо малярним скотчем або більш бюджетним варіантом пакетом та поливаємо все термоклеєм.
Ось зробив моноліт, цю частину не викинув, я обмотав, а недостаючу я отак заклеїв. Також зверху таку шляпу зробив. Е, тут дно буде таке. Не дивіться, що воно тут дуже коряве. Е, я його потім вирівняю. Зараз потрібно буде пофарбувати наш сам моноліт в синю, темно-синю фарбу. Але у мене тільки така голуба. Можливо, з фіолетовою ще змішаю, там побачимо, що буде.
З верхньою частиною ми вже закінчили. Зараз буду робити нижню. І її для зручності я буду зминати з фольги. Зараз потрібно пофарбувати нижню частину, я буду робити це коричневою фарбою. Ну, по суті, і все. Я робив крафт п'ятихвилинку. А зараз покажу, як він світиться.